Готували захоплення влади в Одесі. Ес бе у знешкодила оперативно-бойову групу російського ГРУ, які за завданням ворога на початку повномасштабної війни мали захопити держустанови на Одещині. У результаті спецоперації ес бе у в обласному центрі затримано керівника ворожого осередку та його праву руку. У них вилучено понад сімдесят одиниць вогнепальної зброї з оптичними прицілами, також боєприпаси і бронежилети, шоломи, балістичні окуляри та інше тактичне спорядження. За інструкцією російської спецслужби, окрім штурмів адмінбудівель, фігуранти мали атакувати сили оборони з тилу, якби окупанти наближалися до портового міста. Утім, після невдач рашистів на фронті цю оперативно-бойову групу перевели в режим очікування і активували лише влітку двадцять четвертого року, коли вона отримала таємне завдання. Служба безпеки України зірвала ворожі наміри, задокументувала підривну діяльність і нейтралізувала групу одразу після того, як її активував ворог.
За матеріалами справи, резидентом, тобто старшим агентом групи, був сорокадев'ятирічний мешканець тимчасово окупованого Криму. Після захоплення півострову він переїхав до Одеси, де після початку повномасштабної війни розпочав формувати оперативно-бойові загони під виглядом декількох громадських організацій. Зовні ці громадські організації займалися питанням військової історії, екології та юриспруденції, а насправді створили підпільні групи снайперів, розвідки, зв'язку, оперативного забезпечення і одну з основних – штурмову групу. Для підбору потенційних кандидатів фігуранти надавали перевагу громадянам із спеціальними навичками або із досвідом ведення бойових дій чи вузькопрофільним спеціалістам. У разі захоплення Одеси учасникам групи обіцяли посади у місцевій окупаційній адміністрації ер еф.
Загалом фігуранти завербували до складу ворожого осередку понад два десятки осіб, які підпорядковувалися своєму керівнику за принципами військової ієрархії. І наразі усі вони перебувають під слідством, а затримані вже під вартою. Їм загрожує до десяти років тюрми із конфіскацією майна. Ну а зараз, друзі, про візит президента України до Сполучених Штатів Америки і про ситуацію на фронті ми поговоримо із нашим гостем. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, долучається до ефіру. Пане Олександре, рада вітати. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Я нагадаю, друзі, що ми працюємо в прямому ефірі, тож ви можете свої запитання до нашого експерта написати на нашій сторінці у ютуб-каналі. Я їх всі буду бачити і обов'язково обговоримо із паном Олександром.
Зокрема, про візит президента України до Сполучених Штатів Америки. Ми бачили, що побував Зеленський у Пенсильванії на оборонному заводі, де виготовляють боєприпаси для України. Пане Олександре, як ви гадаєте, чи будуть якісь, чи очікуються, можливо, якісь двосторонні угоди із подібними оборонними підприємствами на спільне виробництво зброї? Бо зараз дуже багато розмов про те, чому ми так залежимо багато від наших західних партнерів. Можливо, ми можемо самостійно виробляти.
Треба питання розділити, воно важливе, але треба все по суті, по поличках. Перше питання. Дуже добре, що президент України відвідав цей завод в Пенсильванії, тому що таким чином, по-перше, це є демонстрація важливості ролі, яку відіграють Сполучені Штати в плані допомоги Україні, зокрема боєприпасами. По-друге, це все ж таки демонструє те, що це питання для нас є одним із найважливіших зараз, тобто питання надання допомоги з озброєння. Третє – це те, що цим так само кроком демонструється важливість американського виробництва і для американських громадян. На тлі якраз президентської кампанії зараз дуже важливо показувати, що насправді велика доля коштів, які е, інвестує Сполучені Штати в допомогу України, вони йдуть е, якраз на те, що вони осідають в тому числі в Сполучених Штатах, і там з них виробляється зброя в подальшому, замкнутий цикл, і це дуже важливо, щоб уникати деяких спекуляцій, які поширюють е, деякі або діячі, або американські політики. Що стосується спільного виробництва зброї, безумовно, це дуже важливий аспект, і нам потрібна власна зброя, це просто must have, і тут жодних не може бути інших позицій чи суперечок тим більше. Нічого. А нічого такого з цього питання бути не може. Нам дійсно потрібна власна зброя. Тепер наступний момент. Як ми можемо до цього прийти, щоб виробляти більше? По-перше, це внутрішні ресурси, потенціал, те, що ми можемо виробляти. І тут нам потрібно визначитися з трьома-чотирма напрямками, п'ятьма, можливо, які для нас зараз є важливими і які ми можемо тягнути. Тобто там паляниця, дрони, ракети, дуже хороша історія, позитивна, давайте працювати, різні типи дронів, надводні дрони, так само радари, те, на що ми можемо працювати, двигуни для а, ракет і самі ракети. Тобто за, скажімо так, а, закріпити певну нішу, в якій ми працюємо. Далі дуже важливо інвестувати, якраз змусити і наших партнерів, в тому числі, чи не змусити, можливо, невдале слово, а пояснити нашим партнерам, наскільки важливо зараз інвестувати і спільно виробляти, і що в Україні можна це робити.